сімдесятирічний ювілей багатопрофільного ліцею міста Краснограда став хорошим приводом для того, щоб разом зустрілися його випускники різних років, завітали до закладу почесні гості, а педагогічний колектив та учні повідали усім про сьогодення, здобутки і перспективи цього навчального закладу. Урочиста церемонія свята проминула немов одна мить, сповнена радості, переживань і приємних спогадів. Колектив багатопрофільного ліцею, його учні і випускників різних років привітав особисто перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков.
Я поздравляю вас з праздником. Я бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів, мирного неба над нашою головою. Тому що я знаю, скільки освітян багато зробили справ для наших хлопців в АТО. І допомагали, допомагають. І ми маємо результат, тому що наші бійці держать кордони, а ми тут можемо святкувати наші свята в мирному, гарному нашому місті. Звісно, ми за пару років зробимо наше місто іншим, і всі наші учбові заклади будуть іншими. Вони будуть закладами двадцять першого століття, так як ми держимо цей курс. Наскільки нам хватить сил, допомоги вашої, я не один раз звертався до вас, що ви повинні час від часу нам ставити оцінку, яку ви нам поставили і на виборах. Я вам за це вдячний. Дякую вам всім.
Свого часу міський голова Володимир Максим навчався у багатопрофільному ліцеї. Четверта школа, а так називався цей заклад колись, була для нього чимось особливим – храмом науки, місцем, де промайнули роки дитинства і юності.
Мы все однокашники, закончившие эту школу. Это родная школа, и очень приятно быть на этом празднике. Когда заходил сюда, меня спросили: ты волнуешься? Я не то что волнуюсь, меня переполняют эмоции. Здесь даже смотря на фотографии своих учителей, конечно, со слезами иногда. Я вспоминаю свои эмоции, когда привел в эту школу свою дочь. Это были еще более сильные эмоции. И, наверное, не менее сильные эмоции сегодня, когда семьдесят лет в родной школе.
Від імені усіх освітян району колектив багатопрофільного ліцею привітала начальник відділу освіти районної державної адміністрації Антоніна Турова. Вона також вручила представникам колективу відзнаки за самовіддану працю в галузі освіти.
Ми пишаємося сьогодні цим закладом, пишаємося його здобутками, його досягненнями, пишаємося творчим колективом і дітьми, які навчаються і розвиваються в цьому закладі. Користуючись нагодою, я від своїх колег, директорів, педагогічних колективів, загальноосвітніх навчальних закладів, позашкільних і дошкільних, Вітаю вас всіх із таким прекрасним і величним святом!
Як розповів директор багатопрофільного ліцею Олег Шевчун, заклад має славне історичне минуле і пишається багатьма своїми випускниками. Оптимістичним і перспективним є також і майбутнє багатопрофільного ліцею, адже адміністрація і колектив крокує в ногу із часом і робить усе можливе, щоб навчальний заклад розвивався, зміцнювалася його матеріально-технічна база.
Сьогодні мені дуже приємно бачити випускників різних років. Дійсно, школа – це не стіни, школа – це люди. Люди, які приносять тепло, люди, які приносять увагу, люди, які приносять віру. Я щиро радий бачити всіх. Я вітаю всіх із такою знаменною датою – сімдесят років.
На славний ювілей багатопрофільного ліцею міста Краснограда завітала його колишня учениця, випускниця тисяча дев'ятсот дев'яностого року Ольга Іванівна. Вона поділилася враженнями від свята.
Я закончила школу в тысяча девятьсот девяностом году. С тех пор прошло уже достаточно много времени, и мы эту же школу успел закончить мой сын, и успела закончить моя дочь. Ну, школа осталась такая же теплая, дорогая мне. Ну, время бежит, семьдесят лет, это большой срок. Я думаю, в этой школе уже учатся и чьи-то внуки. Желаю школе дальнейшего процветания, здоровья учителям, педагогических успехов, ну, умных детей, понимающих родителей, стабильности и всего хорошего.